Продовжимо цю тему військову з нашим експертом Олексієм Арестовичем. Олексій, дійсно, ну зараз саміт НАТО, і от хтось навіть з високопосадовців польських сказав, що ну тут уже все, Росію так залякають, що вона, вона нарешті, а що вона нарешті? По-моєму, нічого ще поки що нам не світить.
Так, все нам світить. Давайте я трохи більше, більше оптимізму, оптимізму, да, тому що насправді відбула, відбувається історична подія, подія історичного значення.
Да? Світить оптимізму, ну. <laughs>
І це означає, що, що Північно-Атлантичний альянс прийняв рішення інтегрувати нас до своєї системи безпеки поза, поки що, поза формальним вступом в НАТО. Мова йде про стандартизацію до дві тисячі двадцятого року, яка відбу-, має відбутися наших показників, показників до стандартів НАТО. І ще це величезний пакет допомоги більше, ніж по сорока там позиціям. І саме цікаве це не це, а саме цікаве те, що НАТО, по-моєму, зрозуміло все і переходить до стратегічного наступу на Росію. А, тобто два роки тому, це був такий тридцять восьмий рік, коли Гітлер забирав собі Судети, забирав Польщу, так далі.
А вони чекали,
Вони, вони намагалися вмовити, да? Казали, що ми бачимо послідовно, да, що там Путін почав бити горшки в, в світовому гуртожитку, і Захід спробував його там врозуміти. Вони кажуть, що ти член джі вісім, ти член джі двадцять, там цивілізована країна, давайте, давайте поводитися.
ага. А він не чекав на це.
А він розказує, в Римі Меркель анонсує йому таку дуже прийнятну для нього версію збиття ем ейч сімнадцять, нібито збили е, з українського комплексу проросійські сепаратисти. Ніхто, всі, усі винні, ніхто не винний.
Ну да, і все. Відійди.
А він у відповідь розказує пошлий анекдот про бабушку і брачну ніч. Там, да? І как би, потім його на саміті в Брисбені за, за місяць там вже окремо посадили, окремо фотографували і взагалі показали, що, це, що він стає потроху персоною нон-гратою. Це його не, там, не привело до тями, да, і зараз ще рік був дуже, дуже таких щільних бодань, там пояснень, Мінськ один, Мінськ два і взагалі все таке інше.
Да, ну,
Зараз я так бачу, що по тому, що відбувається, що НАТО сказало, ні, все, досить, переходимо в наступ. Але цей наступ потрібно правильно розуміти, що це, що це означає. Це означає, що буде система військових альянсів від Прибал-, Прибалтики до, від, від Скандинавії до Туреччини, військових союзів, Пол, польська, литовська, українська бригада, болгара, румуна, український, там може якась флотилія або бригада, щось таке інше. Це буде величезний пакет допомоги українському, українському війську і іншим країнам, які е, мають зробити східний вал, який відсторонить Європу від Росії, відокремлять. Да. І ставка на Україну дуже величезна, тому що Вони ніколи не приховували так в кулуарних розмовах, що коли розпочалася ця війна на Сході, вони очікували, що російська армія і сепаратисти вийдуть на Дніпро за місяць. Потім, да, так, як вони планували.
Ну, як вони, в принципі, і планували росіяни, так.
А потім з'ясувалося, що вони навіть не мог-, не можуть вийти на адміністративні кордони Луганської і Донецької області. І що вони дуже здивувалися. Рік пішов на умови уговори Путіна, уговори і на переоцінку обстановки. Зараз вони зрозуміли, що українське військо здатне протистояти Росії, здатне, здатне пускати кров. І ми підтвердили на полі бою, що ми країна, яка дуже добре воює насправді, і нам і прийнято рішення надати, надати пакет допомоги. Зокрема, цей саміт в Варшаві – це верхівка айсбергу. Насправді все відбувається там, тому що це мова про питання безпеки. І те, що я бачу по війську, те, що я бачу по кулуарам, там по всім остальним, ну, я вам скажу, що це принципова, рішуча зміна ситуації вообще всієї військово-політичної обстановки навколо України. Тому я, наприклад, присповнений оптимізмом, насправді.
Тобто наша оборонка, як вона не дуже така рухлива, їй, їй, як то кажуть, дають відпочити, перепочити.
Ну, тут вона є, просто ні-ні-ні, ні, тут, тут зовсім по-іншому.
Вона є, вона є. Це оборонна промисловість, я маю на увазі.
Часто, часто можна услышати, що от в Афганістану дають п'ятнадцять мільярдів доларів, а нам нічого не дають.
Да.
Сирійським повстанцям дають багато, а нам дають всього лише шістсот. Але справа в тому, що між нами і Афганістаном дуже величезна та сама. Афганістан живе в середньовіччі. У нього немає оборонної промисловості, у нас є. І нам, насправді, щоб запустити це ланцюжки власного виробництва, потрібно не п'ятнадцять мільярдів, і не півтора, не півтора, а всього, всього лише шістсот, щоб запрацювала українська промисловість, запрацювали заводи. І вони запрацюють. От давайте лише наведемо один такий приклад, який дуже яскраво ілюструє це все. Прийнято рішення, зараз розгортаються в Вінниці, Миколаєві і Чернігові три центри кібервійни за натівськими стандартами.
Угу.
А ми знаємо, що інтеграція систем управління, систем зв'язку, систем комунікації, да, і систем інформаційної безпеки означає, що? Об'єднання командних систем, яке відбувається саме з Північно-Атлантичним альянсом.
Так.
Тому у нас там, ну, ми маємо констатувати величезні зміни, принципові зміни, те, що відбувається.
Уже комунікативно ми там, в НАТО.
Тобто майже як, майже як в Другій світовій війні, майже як висадка союзників, да, в Нормандії, да, от те, що це зараз відбувається.
А, так це має залякати Путіна. Все ж таки, як привести до якогось там.
Ну, да, Путіна там лякати не, ну, как би, не велика задача, тому що, дивіться, вся російська армія з Національною гвардією створена має десь двісті боєздатних батальйонів, двісті, на всю величезну територію Росії, яка має захищати Далекий Схід від Китаю і Японії, має захищати Середню Азію, має захищати Кавказ, має захищати там Прибалтику, Північ і взагалі.
Угу.
І, а українська армія має від ста двадцяти до ста сорока боєздатних батальйонів. Майже східна кількість. Тобто вони навіть зараз силами, які у них є, не можуть справитися лише з українською армією, як такою.
Ну да.
Ми здатні відбити цю агресію, незважаючи на авіацію, на флот і все таке інше. У них немає військової переваги над нами зараз, суттєвої, таке, що, що дозволить вирішити якісь задачі військовим шляхом. А якщо за нами стає НАТО, І йде допомога величезна. От я простий приклад. Є вірменсько-азербайджанський конфлікт. Два місяці тому Азербайджан, от, вірменська сторона двадцять п'ять років закапувалась в горах, там бетонірувала всякі оборони.
Так, там у них така лінія оборони на Карабахську.
Таке. Ну, це взагалі в, в радянській військовій доктрині вважалося, що таку оборону без тактичних ядерних ударів пройти неможливо. І Азербайджан, розпочинаючи наступ на відповідь на провокацію з вірменської сторони, за два дні просувається на двадцять-двадцять п'ять кілометрів. Тому що у них є новітня зброя, натівська ізраїльська, яка називається в натовській термінології Game Changing Weapon. Це зброя, яка змінює правила гри. І, зокрема, це ударні безпілотники, це засоби радіотехнічної розвідки, це протитанкові ракетні комплекси і решта така. І саме про це, про це, про постачання цієї зброї української армії йде зараз мова. Вона може не бути прямо, прямо літаками НАТО буде доставлена сюди, але буде зроблено так, що, наприклад, в кооперації з Польщею або з Литвою українська військова промисловість розпочне масове виробництво цих комплексів, постачання до війська.
Ну, так, так, так.
Зокрема, мова про, про ударні безпілотники. Російські ЗМІ всі вже кричать, не можуть заспокоїтись, тому що от польські ударні безпілотники зараз розпочинають поставлятися в Україну і е, виробництво розпочинається сумісне.
Да.
А це означає, що за півроку, за, за рік ситуація на Сході може принципово змінитися. Взагалі ми їх викинемо за три, в, в два тижні просто військовим ударом.
Причому іноді, от, бачите, локальні дії якісь викидаємо, так.
Да. Локальні дії, шоста, шостий наступ такий локальний в межах мінських домовленостей.
Так.
Да. Тобто ми забираємо територію, яка наша за мінськими домовленостями відбувається з нового року. Росіяни нічого не можуть цьому протиставити, вони теряють людей, люди їх потрапляють в полон, потім внаслідок розборок убивають командирів бригад, які не дуже добре там діяли, да, взагалі.
Так.
І це, це ну, от, знам'я побєди, прапор побєди зараз розвивається над нами, розумієте, що можливо ситуація щось, да.
Ну, головне, щоб так не піднімати, як піднімав Галатей.
Да, може ситуація якось там ще зміниться, але зараз от, я хочу це от, спеціально підкреслити, я наголошую на цьому, що зараз ситуація, як от після Курської дуги, да, ми, да, це, тобто корінний перелом в Другій світовій війні, як називається, да, а ми, у нас там суспільство а, і частина ЗМІ, там, яке, яке не може відслідкувати і зробити висновки, вона знаходиться в стані там, типу Іловайськ і Дебальцево, да?
Ага. Перелом. Да, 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 да. Весь час паніка, а як же?
Да, паніка. А ситуація докорінним чином змінилася. Докорінним чином змінилася взагалі. І це мінські домовленості, це фількіна грамота, якою прикривають насправді дуже такі сприятливі до нас стратегічні процеси, які відбуваються в Східній Європі.
Ага, треба триматися, значить, того, що називається поки що мінськими домовленостями.
Тому, да, да, тому, да. Ну, це как бы покрышка такая, да, да, что баночка, в якої йде броження, а сверху положили бумажку, на которой написано «Мінські домовленості».
Ну, так, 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 зверху.
Да. Ну, це таке, пусть, пусть поки що побуде. Да.
Ну, я знаю, ви з оптимізмом дивитеся на те, як перебудовуються е, наші Збройні сили. Зокрема, прийнято закон про війська спеціального е, призначення, і це вже Ну, він мав бути, мабуть, ще два роки тому.
Да, так. Ну, вже прийнятий, да. Це краще пізніше, ніж ніколи, да, як зветься.
Вже прийнято. І вони таки будуть спецпризначенцями, ці спецпризначенці, коли в перші роки вони охоронні якісь функції виконували і не було їх на тій території.
Ні, вони багато на той, на тій території, і зараз багато на тій території.
Так.
Тобто вони завдання за призначенням виконують. Але ця нормативна правова база, яка вдосконалюється щодо них, дуже розширює, розширює їх можливості. Вони навіть стають не окремим видом Збройних сил, а майже спецслужбою за, за своїми можливостями. Там на розвідувальну діяльність, здається, має, має надатися там дозвіл, що збільшує їх можливості там експоненціально, да, там в, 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 в десятки разів. І це буде дуже потужний інструмент, основний сили спеціального призначення, це, мабуть, основний інструмент гібридних війні. І зараз це має сказатися в тому числі на фронті дуже, дуже добре в нашу, в нашу пользу, на нашу користь.
Тобто в перспективі ми можемо дивитися вже з оптимізмом на те, що ну, немає, скажімо, стіни, яку Яценюк нам обіцяв, все ж таки відрізати той регіон можна буде.
Найкраща стіна – це наші солдати і офіцери, які там стоять. І я вам скажу, що ми здатні зараз просто військову, військову поразку нанести супротивнику. Це поступово, це, звісно, не буде там приголомшливий наступ, але поступово просуваючись тут, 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 там п'ять-десять операцій, які на тактичному рівні, а потім дають оперативний ефект. А оперативний, два-три оперативних успіху дають стратегічний ефект, стратегічну перевагу. Зокрема, росіяни два роки нам намагалися показати, що військові успіхи на фронті там мають закріплятися політичним шляхом, ми маємо йти на політичні поступки. А зараз ситуація змінилася півроку тому, і ми показуємо, що може бути симетрична відповідь на, на, на цю стратегію. Тобто ми маємо преисполнитися здержаного оптимізму, да, от зараз, та, стриманого.
<laughs> Тобто місія О Б С Є, по-моєму, щось вони так притихли і...
Да. Це, розумієте, от є, є такий, є верхівка айсбергу, да, там, де написано Мінські домовленості, місія О Б С Є, апеляційна місія О Б С Є, Мінсь, да, мінський шлях.
Так, так, так. І ми маємо триматися, дотримуватися.
А є насправді те, що відбувається. Масове, масове заключення контрактів щодо вдосконалення українського війська, перехід на стандарти НАТО, перевід системи управління українським військом на те саме. От я просте запитання задаю. Такий, да, приклад, ілюструю. Якщо ми включимо, будуть проведені вибори на, на Донбасі, і ми включаємо Л Н Р і Д Н Р в склад України, зокрема їх Збройні сили в статусі народної міліції, і навіть трижди особливий статус, це означає, що вони мають підпорядковуватись Верховному головнокомандуючому, тобто президенту України. А це означає інтеграцію систем управління. А якщо систему управління у нас будуть натівські, натівські протоколи, шифрування і все таке інше, чи будемо ми надавати той стороні доступ до цих ЕТЦ? Тобто це означає, що мінські домовленості ніколи не будуть виконані. І зараз, зараз єдине, що цьому проти, протистоїть, це такий, це такий, я от це хоч, хотів наголосити на цьому, що колективний Захід, про який ми кажемо і на який нам здається монолітним, насправді воює сам, сам собою. Є північна атлантична цивілізація, це протестантські країни півночі Європи, Британська співдружність і Сполучені Штати.
Так, так, так.
А є континентальна Європа, Париж, Берлін, Рим там і такі держави поменше, які бажа... у них інший трохи погляд на безпеку в Європі, вони бажали би домовитись з Росією, там, да, там розпоч... зняти частину санкцій, розпочати економічний, да, ну, економічно.
Ну так, у них вже давно такі тенденції, да.
І от це протистояння зараз, те, що цей саміт проводиться, те, що Меркель сказала, що Росія втратила нашу довіру, довіру, а ще більше, це президентські вибори во Франції в сімнадцятому році і парламентські вибори в сімнадцятому році в, в Німеччині, і в лютому сімнадцятого року має пройти новий президент США, це докорінним чином змінює взагалі обстановку в Європі. І е, я бачу, що британська співдружність і Брекзит тому, да, це зайве, під, да, зайве, зайве доказ, да, він показує, що там на Заході певний розкіл є.
Так, так, так. Тут не просто так. Да, розкололось.
І найбільш сильна, найбільш агресивна, в хорошому сенсі, найбільш така е, сила, яка настроєна на протистояння Росії, Сполучені Штати, Британська співдружність і Північ Європи, Британія навіть на рівні військової доктрини записала, що Росія ворог. І вчора підтвердила ще раз, що ми маємо накачати Збройні сили, збільшити, щоб протистояти Росії.
Да, всі.
Вони зробили ставку на інтеграцію повну України в систему Північно-Атлантичної безпеки, навіть попри волю Берліна, Парижа і Рима. І затіваються дуже цікаві процеси зараз тут у нас. Я думаю, що от, оскільки це мова йде про стратегічне питання, це означає, що там временні показателі, там часові це показники, це там рік, півроку і так далі. Але сімнадцятий рік буде дуже-дуже прикольним таким. І відкриється величезне, величезне вікно можливостей для нас.
Да.
І насамперед в військовому і політичному сенсі.
І ще, що цікаво, британка буде прем'єром, американка стане президентом.
Да.
Жінки, тобто до миру йдемо, чи рішуче там Клінтон візьметься за це?
Ні, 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 дивлячись, дивлячись на вісімнадцяте сторіччя, коли мадам Помпадур правила во Франції, да Марія Терезія правила в Австрії, Угорщині і Екатерина правила в Росії, сказати, що це було мирне століття, <laughs> сторіччя дуже, дуже важко.
Так. О, да.
Питання в чому? Що ще є одна така дуже штука, є внутрішня політика України. Оцей побіг Онищенка до Фірташа, а потім самольотом к Путіну, і цей карнавал, який влаштували в Верховній Раді, там, скажімо так, дві харизматичні жінки, і там Опоблок, і Радикальна партія, до речі, не знаю, яким вона чином там затисалася, да.
Угу. Ну, хто платить, тот і танцює.
Це показує, що шістнадцятий-сімнадцятий рік ще стане ще одним ріком. Це буде рік зламу голови російської стратегічної агентури, яка пронизала всю, всю українську державу і суспільство.
Да.
Оце буде рік, коли треба зламати пополам об коліна і викинути відсюди цих людей. Тому що російські спецслужби, російське керівництво мають тут переважаючий вплив досі. І їх основна ставка, тому що на фронті вони не здатні перемогти, їх основна ставка – це розхитати ситуацію внутрі.
Да, а оскільки наші, наш президент, там, його оточення, їх політичні супротивники російської агентури, яка тут є, не будемо вказувати пальцем, вони зацікавлені в цьому політично, вони зацікавлені в цьому економічно, тому що мова йде про дуже коштовні газові схеми.
Так, так, так. Ну, <laughs> всі знають.
Да, пока одна из этих, этих милых дам сидела в тюрьме, в тюрьме, да, в в'язниці, кажуть, що злі язики, я не знаю точно, що Янукович сходив, е, постійно був в істериці, тому що со ста доларів газових контрактів він отримував вісім, а одна харизматична жінка сорок два. І вона за два роки в тюрмі збільшила статки більш ніж на мільярд доларів. І зараз, коли, так сказати, <laughs> мільярд доларів – це дуже величезні гроші, тому йде мова про те, що може бути якось там от взяти за її гаманець Онищенка за, за еті, і там що якось там викрити якусь корупційну схему.
Непогано, я думаю, що.
Тому, а оскільки ця корупційна схема, це устілива корупційна схема, створена російськими спецслужбами, російським керівництвом для того, щоб взяти на крючок наших політиків, і найкращий вихід для Путіна зараз – привести одну харизматичну жінку до влади, то шістнадцятий-сімнадцятий рік стане ще не тільки має стати роком переміг, перемог зовнішніх, але й перемог внутрішніх, тобто зламати агентуру, достати всіх цих, как их, этих, вот этих, ну ми всіх знаємо, да?
Ну, так. Ну, це так, да. Ну, я от, я боюся, не боюся, а тоді перевибори просто о, це невідворотними стануть. Якщо почистити парламент, <laughs> ну, закони, то, то куди діватися треба?
Перевибори стануть, да. Перевибори стануть незворотніми, потім, я думаю, що треба підкріпити це які, якоюсь суттєвою перевагою на фронті, наприклад, взяттям Дебальцева, Дебальцева, да, і українським флагом над ним.
Так. От-от-от.
І потім можна заходити в важку осінь, в важку зиму, тому що там збільшення тарифів, декілька там таких питань будуть дуже гострих і можуть спричинити вуличне якісь там заворушення.
Так. Ну, якщо в уряді е, дотумкають до того, що, можливо, ці, оці, оці, як вони, субсидії, перевести ці мільярди в зарплатню і пенсію.
Просто, просто суспільство розвивається як ракета за принципом реактивного руху.
Ну, якісь. Так, так.
Тобто треба жертва, яку ми відкидуємо, і чим більше жертва, чим далі, далі просуваємося вперед. Я думаю, що мова йде про принесення когось там в жертву з українського політикуму. І це, і це дуже добре, тому що всі ці жертви будуть мати такий трьохкольоровий привкус.
Це обов'язково тут історично.
Білий, чорний, білий, красний і синій. Да, да, отчетливий.
Я думаю, що
Тому ми зараз знаходимося в дуже такому оптимістичному, да, от стані, і, і звісно, що події можуть змінюватися, але такий загальний стратегічний напрямок дуже добрий. Що Захід просто, Захід просто втомився від Росії і перейшов в стратегічний контрнаступ на Росію, на спробу російського наступу.
добре було б, якби він дійсно тільки від Росії, іноді і ми даємо привід для втоми, так би мовити. Але треба вже от всередині ви оптимізму принести.
Ну, розумієте, якщо б, якщо б вони нас вважали безнадійними, ніякого б саміту НАТО не було.
Ні, звичайно. А куди діватися? В центрі Європи країна.
Да, да. Ну, бачите, Війна і взагалі те, що відбувається в Україні, спонукало більш реформ і більш сприятливої обстановки, да, для, для сприятливих обставин до дружби з НАТО, дружби з Заходом, там, з Північно-Атлантичним співдружністю, ніж будь-який сталий мирний розвиток. Це завжди так буває. Тому, ну, сьогодні день, день нашої перемоги. Да, ми можемо, да, можемо да, дуже оптимістично дивитися на це все.
Добре було б. Ну от Олексій Арестович приніс хорошу оптимістичну ноту в наш сьогоднішній ансамбль Майдан ТБ. Думаю, що будемо сподіватися на краще. І куди, куди діватися Заходу від України, Україні від Заходу. Ну і ще, Олексію, дійсно, ми ще маємо на власні сили сподіватися. А вони у нас, я так розумію, є.
Та все, все у нас добре.
Ну тоді удачі вам, тому що наші діти, ваші діти, наші онуки мають жити в нормальній країні.
Навзаєм.
І будемо сподіватися, що з кожним днем буквально оптимістична інформація буде ставати все більше. Не перемикайтесь, будемо говорити про парламентаризм і про те, як вони, наші трудяжечки там цього літа, зможуть, отак як сказав Олексій, зламати хребет п'ятій колонії, тобто путінським агентам. Про це йдеться в наступному нашому блоці через хвилину буквально.